двадцять перше грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Одна з кращих ігор «Металіста» дві тисячі п'ятнадцять три. Вони в синій формі. Склад команди: Волошин Артем номер тринадцять, Голінка Максим номер сім, Задорожний Назар номер три, Зінченко Єгор номер сімнадцять, Крилов Матвій номер п'ятнадцять, Левицький Лев номер двадцять три, Овчинніков Матвій номер сімнадцять, Романик Олександр номер дев'яносто сім, воротар Ющенко Олександр. На чотирнадцятій хвилині команда дві тисячі чотирнадцять чотири отримала право на штрафний удар. Ілля Кобилов номер дев'яносто шість добив м'яч у ворота. один нуль. Одразу після цього лівий вінгер Максим Голінка пройшов у центр і небезпечно пробив по воротах. Ще за хвилину сольний прохід вдався Олександру Романику. Пенальті реалізував сам потерпілий. один один. Артем Волошин знайшов Лева Левицького дальнім пасом. А потім сам Лев виводив партнера по флангу. Другий гол команди розпочався теж зі своєчасного пасу Назара Задорожного та Максима Голінки. Хлопці показують на пальцях цифру сім, щоб підтримати свого товариша Кирила Дибка, який перебував у лікарні. Другий тайм розпочався з точного пасу Матвія Овчиннікова і голу Лева Левицького після невеликого рикошету. три один. Дриблінг на правому краю продемонстрував Матвій Крилов. Єгор Зінченко вивів пасом на удар Назара Задорожного. І той не схибив. чотири один. Так само успішно Назар діяв і у відборі м'яча. Діагональна передача Артема Волошина започаткувала небезпечний момент біля воріт суперника. Ближче до кінця матчу маленький шедевр створив нападник команди чотирнадцять чотири Артем Рижков номер двадцять вісім.
Фінальний свисток зафіксував рахунок чотири два на користь команди дві тисячі п'ятнадцятого року.